Карта CUKR для українців. Зараз дуже важливе запитання легалізації у Польщі для українців, які залишаються тут проживати. Дивіться, дуже багато зараз сайтів публікують цю інформацію стосовно цієї карти CUKR. Подача буде тільки онлайн. Не можна буде податися чи письмово, чи через уженди. Подача буде тільки онлайн. Якщо у вас є діти і будете подаватися разом з дітками на цю карту CUKR, обов'язково приведіть до ладу свої документи. Це закордонний паспорт, песель. Якщо ви робили новий закордонний паспорт для дитини, то доєднайте його до песеля. Йдете в уженд і так само говорите, що у вас новий закордонний паспорт, і доєднуєте його до песеля. Якщо вашій дитині виповнилося тринадцять років, то можна зробити М-обиватель, вже особистий кабінет для дитини, тому що там теж можуть бути нюанси. Якщо підготовані, потрібно буде, не потрібно буде, нехай воно буде. Так, усі документи мають бути у порядку. І будемо чекати інформації нової, свіжої, бо воно все якось так натягнуте зараз, ця інформація і різними блогерами перекручується. Хтось ходив в уженд, вже питався, чи є та карта, чи буде, чи не буде. Дуже багато інформації, просто чекаємо, не поспішайте, все воно буде поступово. Навіть якщо не продовжить до двадцять сьомого року нам перебування тут у Польщі. Є дев'яносто днів ще на легальне перебування у Польщі. За цей час можна зробити і податися. Також можна буде податися на воз'єднання сім'ї. Це ми взнавали для нашої сім'ї, так як ми е, вже тут від початку війни, і чоловік ще раніше, чоловік вже дев'ять років тут проживає, ми будемо доєднуватися до його карти побуту. То також, якщо чоловік змінював закордонний паспорт, то йому також потрібно внести свій паспорт до песелю, тому що при подачі на воз'єднання сім'ї теж потрібно, щоб всі документи, його не буде видно просто, коли подаєш документів, паспорт, паспорта нового не видно, тому що він не зафіксований у базі даних. Якщо ви вже подавалися на карту побуту або ще якісь робили консульські дії, тоді вже він з'являється у базі даних, новий паспорт. А якщо ні, навіть ви, якщо йдете подаватися на карту побуту, і у вас два паспорти, старий і новий, то беріть із собою і старий паспорт теж, тому що запитують за нього теж. Чоловік не взяв, але якось йому про канал, але за нього теж запитують. Усім гарного дня, пишіть, може щось забула або щось цікаве, я буду шукати інформацію для вас, ділитися разом з вами, тому що взнаю її і для себе, і як буде краще. Усім гарного дня!